На другій сесії закарпатські обранці виділили кошти на програму «Турбота». Так, на лікування бійців АТО, малозабезпечених закарпатців та їхніх родин передбачили 65 мільйонів на наступні 3 роки. А от на розвиток туризму дали лише 9 мільйонів на 5 років.
Питання стосується підготовки гідів-екскурсоводів в першу чергу з метою, аби якось налагодити майбутній трикутник влада, громадськість та бізнес. Ми будемо проводити такі навчання, які є, наприклад, на території Львівської області, на території Івано-Франківської області, перепрошую, Київської області, де діють туристичні альянси.
Найбільшу суму депутати передбачили для збереження екології. Ця програма обійдеться області в півмільярда гривень. Обласна влада переконує, частину грошей залучать з європейських фондів.
Закарпаття буде пілотним проектом місії ПРООН у створенні найзеленішої, найекологічнішої зони Закарпаття. І ці можливості, які дає ця програма, вона не говорить про те, що ці кошти будуть фінансуватися тільки з державного бюджету. Ці кошти програма дозволяє залучати із різних джерел. Це із джерел транскордонного співробітництва, це джерела місії ПРООН в Україні, тому вона така велика.
Також обласні депутати прийняли бюджет навіть раніше, ніж це зробили у Верховній Раді. Однак після прийняття головного фінансового документа України обласний бюджет переглянуть. На цій сесії не обійшлося і без ексцесів. Депутати від Єдиного центру двічі намагалися переконати, що обласна рада має звернутися до президента України із вимогою звільнити Арсенія Яценюка з поста прем'єра.
Ми говоримо про високі ціни на газ, ми говоримо за питання зубожіння населення. Я вам скажу, в Японії би прем'єр-міністр вже давно сам склав свої повноваження. Я попросив би вас, депутати, щоб наш депутатський корпус не піддавався критиці населення, наших виборців у пресі, ще раз поставити на голосування, внести в порядок денний і підтримати це звернення.
Вноситься пропозиція включення у порядок денний звернення про відставку прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка. Прошу визначатися. Про включення. Прошу, прошу ще раз. За 30, проти 4, утрималось 3, не голосувало 22. Рішення не прийнято.
На наступній сесії обласної ради розглянуть лише одне питання – оновлений бюджет області. Якщо народні депутати приймуть державний бюджет цього тижня, то обласні обранці зберуться ще до нового року.